У Стадницькій гімназії ранок починається гамірно. Учні на випередки показують вчительці пакунки із зібраним пластиком. Для них це завдання із зірочкою – дати сміттю друге життя.
Ілюш, в тебе що?
У мене бутилки.
Бутилочки, чистенькі бутилочки, да, діти?
Немножко я А в мене колки.
Добре.
Я приніс кришечки і багато бутилок.
Семирічна Яна Черниш принесла пляшки від води, яку п'ють всією родиною. Від старшокласниць знає чимало про переробку.
Або на ручку якусь переробиться, на папір може переробитись. А то буде, якщо воно не переробиться, ми будемо просто його не сортувати, то воно буде просто загинути і буде портити нашу планету.
Та шлях до покращення екології ще потрібно пройти. Одягнувшись, малеча несе зібраний пластик та папір на шкільну сортувальну станцію. Вона тут з'явилась завдяки участі у конкурсі учнівських екоініціатив «Ековектор».
Зараз ми будемо важити ваш пластик і дізнаємося, скільки ви ж принесли в нашу сортувальну станцію. Так. Перший пакуночок 60 грам. Супер. Далі ставимо 70 грам.
Зважене сміття розподіляють по контейнерах.
Якщо ми можемо переробити їх на іграшки пластикові, на пластикові стільці, ложки і, наприклад, ще нові бутилки. Наприклад, якщо бутилка переробиться, вона стає зеленою.
За тим, щоб станція функціонувала, слідкують активісти учнівського самоврядування, влаштовують акції зі збору та сортування. Мотивацією слугують виручені гроші, якими можуть розпоряджатись в інтересах гімназії.
Перший наш збір був досить успішним. Ми зібрали 12 тисяч гривень. І на ці кошти ми закупили музичну апаратуру для нашої школи, щоб ми змогли гарно проводити різні заходи і знову ж таки заохочувати до ще більшого сортування сміття.
Цього разу до збору доєднались учні всіх класів гімназії із 1 по 9.
Я прийшов додому, розповів, що треба папір, скло, пластик. І мама мені зібрала, я їй допомагав зібрати.
Заклад з 2017 року має статус зеленої школи. Раніше, каже директорка Тетяна Черниш, екоакції проводили постійно. Та з появою сортувальної станції мають і накриття, і всі умови для зберігання відсортованого паперу, пластику та поліетилену.
Вони отримали 30 тисяч і саме побудували сортувальну станцію. І вже тепер вони мають змогу сортувати сміття у контейнерах більш охайно, не в мішках. Біля нашого села знаходиться велике сміттєзвалище. І, напевно, кому, як не нам, саме про це дбати. І Саме ініціатива і виплила з того, з потреби того, щоб навчити і дітей, і дорослих сортувати сміття.
Сміттєсортувальна станція не єдина ініціатива, яку вдалося втілити учням Стадницької гімназії. Завдяки проєкту «Ековектор» тут з'явилась велопарковка, яка тепер повністю заповнена, бо більшість дітей дістаються до закладу саме на велосипедах.
Велосипеди в нас стояли будь-де на газонах, під деревами, і це шкодило нашому подвір'ї школи, і була така потреба в велопарковці.
В планах активістів учнівського самоврядування на досягнутому не зупинятись. Мають креативні ідеї щодо покращення своєї гімназії і планують брати участь у різних учнівських проєктах. Ірина Дідух, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.